Зараз в ефірі спілкуємося із військовим оглядачем, аналітиком Денисом Поповичем. Він же з нами в ефірі. Пане Денисе, вітаю вас, доброго ранку, радий вас бачити і чути, незважаючи на ті обставини, в яких спілкуємося зараз.
Доброго ранку.
Доброго ранку, сподіваюся, що вдасться нам поговорити про ситуацію, власне, на фронті і в зв'язку з цими ракетними обстрілами. От, власне, перше питання, бо всіх хвилюють масштаби цієї ракетної атаки, без сумніву. Е, наскільки от вона вам здається підготовленою, масштабною, бо ми бачимо дійсно удари, спрямовані на дуже різні регіони – захід, північ і південь країни.
Ну, зокрема, над Києвом вже було чутно кілька вибухів. Це вже підтвердив і мер Києва Віталій Кличко. Тобто, доволі весело у нас зранку, скажімо так, вже було попередження про те, що може бути перебої зі світлом, ну, але, в принципі, цього варто було очікувати, оскільки ясно, що е, ця ракетна атака має відбутися і попереджала, що вона має відбутися саме перед Новим роком. Е, поки що вона виглядає доволі масштабно, оскільки запускаються ракети, як ви правильно сказали, по різних регіонах. Е, по Києву не випускалося. Е, ми знаємо про те, що зараз відбуваються вибухи е, на Західній Україні, зокрема над Львовом е, теж, е, теж були вибухи, зараз є повідомлення про це. Крім того, запускаються ракети «Калібр» з акваторії Чорного моря. Так само були збиття вже над Чорним морем. Тому е, ця ракет, ця ракетна атака є доволі масштабною, нам варто дочекатися, які будуть її результати. Тобто, скільки ракет зіб'є протиповітряна оборона України. Ну, зараз поки що більше збивають. Таке враження складається, е, що збиття, фактично зараз є повідомлення лише про збиття. Про такі масштабні влучання зараз повідомлень поки що нема. Але давайте дочекаємося про те, які результати будуть і чим, чим це може закінчитися.
Так, стосовно Києва, то є повідомлення про падіння уламків ракети у Дарницькому районі, які пошкодили, пошкодили приватну садибу. Так розумію, зараз я уточню. Тобто це теж збиття ракети, фактично підтверджене. Уламки однієї збитої ракети пошкодили приватний будинок, автомобіль в Дарницькому районі Києва. Тобто над столицею було збито ракету. Вочевидь, не одну, але ось це збиття мало наслідки. Тому справді варто перебувати в укриттях в будь-якому разі, навіть якщо ми віримо в силу нашої протиповітряної оборони, яка збиває абсолютно більшість цих ракет, то уламки можуть бути небезпечними, треба перебувати в укриттях. Денисе, я хотів би вас запитати також про от ситуацію. Так, давно кажуть, що росіяни от перебувають на межі виснаження свого ракетного потенціалу, що в них там за різними оцінками на три-чотири таких масштабних атак, яка сьогодні відбувається, залишилось запасів, але останніми днями дуже багато також повідомлень у російських безпосередньо джерелах, тих же телеграм-каналах, пов'язаних із вагнерівцями, з пригожинськими формуваннями, що є проблема зі снарядами на найгарячіших ділянках фронту, зокрема біля Бахмута. Мені доводилось читати ці їхні мільйонні телеграм-канали, які, власне, пов'язані з вагнерівцями, і там якраз російська аудиторія сидить. Вони на свою аудиторію транслюють справді такі мало не алярмістські якісь історичні меседжі про те, що справді існує велика проблема із е, саме забезпеченням дефіцитом боєприпасів на фоні активних поставок е, боєприпасів нашому противнику. І з'являлись навіть відео, записані ось ніби вагнерівцями цим, Пригожин підтвердив потім автентичність цього відео, до Герасимова. Вони звинувачували його в таких досить брутальних висловах, що він не допомагає вагнерівцям з боєприпасами. Чи це лише вагнерівцям не довозять снарядів, це якийсь внутрішній конфлікт в російській армії? В чому там причина і наскільки об'єктивна ця інформація, чи це якесь нагнітання?
Ну, якщо десь є дефіцит, то він є. Насправді, якщо вагнерівці зараз мають дефіцит з боєприпасами, то цей дефіцит він розповсюджується, має розповсюджуватися, ну, в принципі, на всю лінію фронту, е, на всі артилерійські підрозділи Російської Федерації, тому що десь комусь не вистачає, ну, от, хтось починає вимагати своє розпорядження ці боєприпаси, починаються суперечки, і таким чином все це виливається от в подібні відео, про які ми зараз вам зараз кажемо, що в таких, знаєте, лайливій формі е, вагнерівські артилерісти розповіли про те, що вони думають стосовно діяльності пана Герасимова з цього приводу. Хоча от е, саме в цьому, на мій погляд, звинувачувати начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації не варто, оскільки ця проблема не є проблема військових, це проблема промисловості. Бо я читав цифри, які свідчать про те, що якщо Росія розраховує на те, щоб продовжувати війну в наступному році, то їй потрібно десь біля восьми мільйонів снарядів. Ну, зважаючи на їхню тактику артилерійського валу, яка от е, притаманна Російській Федерації, підрозділ Російської Федерації, вони створюють величезний артилерійський вал для того, щоб добиватися успіху на тих чи інших ділянках фронту. А створення подібного валу, воно вимагає великої кількості боєприпасів. А промисловість, от, знову ж таки, зважаючи на ці цифри, вона здатна виробити не вісім мільйонів, а півтора мільйони боєприпасів наступного року. І тому таким чином утворюється дефіцит. Зараз інформація про те, що вичерпуються арсенали вже не те, що за Уралом, а вже десь на Далекому Сході. І всі ці снаряди, вони зараз переправляються в Україну для того, щоб забезпечувати артилерійську підтримку підрозділів, які намагаються наступати на Бахмутському напрямку, зокрема. Ну і на Луганському так само, там теж росіяни контратакують.
Тому цей дефіцит, він є, в принципі, абсолютно передбачуваним, оскільки, як ми знаємо, росіяни не готувалися, не готувалися до такого затяжного конфлікту, і зараз е, вони повністю мають наслідки цієї неготовності.
Тобто проблема реальна і досить глибока. Я також зачитаю коротко ті формулювання, які з'являються на якраз російську аудиторію, яка підтримує війну, яка стежить за діяльністю тих же вагнерівців. Пишуть таке: «Если ничего не изменится в ближайшее время, противник начнет приобретать господство артиллерии на фронте. Понимать, чтобы понимать глубину проблемы, необходимо осознать тот факт, что абсолютно все успехи нашей армии, тобто российской, как наступательные, так и оборонительные, являются следствием превосходства нашей артиллерии». Ну і далі перелічують варіанти розвитку подій ці аналітики навколо вагнерівські, що, по-перше, треба домовитися про поставку боєприпасів з одної із немногочисленных стран-союзників, тобто десь знайти ці снаряди. Якщо не вийде, то друге, заморозить конфлікт на самых позорных условиях, чтобы успеть нарастить производственные мощности, по которые покроют дефицит. И третье, мы решаемся на рискованный, абсолютно авантюрный танковый рывок, направленный на то, чтобы большая часть войск могла закрепиться в населенных пунктах, а не стоять в открытой степи под минами и снарядами. Який з цих варіантів розвитку подій вам здається найбільш імовірний, які росіяни собі моделюють зараз?
Це ви читаєте один з телеграм-каналів, де, от, мабуть, не буду називати його тут в ефірі, там дуже цікавий телеграм-канал, оце от повідомлення, яке ви читаєте, воно, в принципі, вибивається від з основного, скажімо так, тренду, з основного фонду тих, фону тих повідомлень, які от є на цьому телеграм-каналі. Тому це повідомлення дуже цікаве. Його е, походження, насправді, е, можливо, це, знаєте, яка така інформація, яка насправді хотілося, вони хотіли, щоб вона була вкинута в простір телеграмний Російської Федерації, для того, щоб почали обговорювати. Потім це повідомлення почали активно репостити телеграм-канали, які пов'язані, справді пов'язані з вагнерівцями. Насправді, я б зараз не передбачав би жоден з цих розвитку подій, оскільки, знову ж таки, тут варто згадати інтерв'ю Кирила Буданова, яке вийшло буквально от найбільш свіже воно. Здається, він дав інтерв'ю бі бі сі, де він каже, де він каже про те, що зараз росіяни перебувають в тупіку, в тупіку на фронті, і зараз вони фактично зависли. Тобто я б зараз передбачав би, скажімо так, продовження такої, ти знаєте, продовження такої артилерійської дуелі, продовження намагань наступати на тих напрямках, які вони зараз наступають, оскільки завдань взяти Бахмут і завдань намагатися наступати на Луганському напрямку від них ніхто не відміняв, тому я думаю, ми далі, далі, далі будуть так продовжувати. Особливих змін на фронті, зокрема, от намагань кинути війська в танкову атаку, я не передбачаю, оскільки, знову ж таки, треба згадати розпорядження, пряме розпорядження Путіна берегти техніку. Тобто артилерійські обстріли, по мірі можливості, як кажуть, атаки живими волнами так, які ні до чого, в принципі, особливо не призведуть. Е, ну і поки що не більше того. Ну і загальна мобілізація, загальна мобілізація наступного року, яка може призвести до посилення тиску на цих напрямках, про які ми зараз з вами кажемо.
Справді, Кирило Буданов, ви про це згадали, заявив в одному з свіжих інтерв'ю для бі бі сі про те, що ситуація для росіян от, загрузає, зависає, не рухається. Ми ж зі свого боку теж чекаємо на нові поставки озброєнь, тобто доозброюємося, підсилюємося, щоб змінити баланс сил і вже активніше ворога тиснути. От росіяни вичерпуються. Про те, що росіяни вичерпуються, писали також всякі західні медіа, і New York Times виходили своїми оглядами ситуації біля Бахмута і Кремінної, і І С В. І ось тепер Буданова оцінка, що дійсно Росія зайшла у глухий кут. От це така хитка рівновага, коли Росія вже не може, не, не зможе атакувати, бо останні дні, от навіть остання доба біля Бахмута, показують, що вони все ж далі продовжують йти в ці відчайдушні атаки, кидають гарматне м'ясо, штурмують Бахмут з усіх сторін, і з півночі, і з півдня. І Пригожин, ну, очевидно, відмовляється від наміру будь-якою ціною місто взяти. Тож поки що вони ще не усвідомили, самі росіяни, що для них ситуація в глухий кут зайшла. Це як та курка з відрубаною головою, голови вже немає, вона ще бігає. От, коли, власне, зміниться, коли росіяни дійсно так якби видохнуться, вичерпаються, і, а ми зможемо, будемо мати всі інструменти і можливості їх відганяти, відтискати і е, звільняти нашу територію.
Ну, якщо ситуація зайшла в таку, знаєте, рівновагу, то треба щось кинути на шальки терезів для того, щоб вони схилилися в той чи інший бік. Для росіян це, безумовно, знову ж таки, мобілізаційні заходи, які вони планують на наступному році. Про це, до речі, свідчить, між іншим, розпорядження Мішустіна, прем'єр-міністра Російської Федерації, про розгортання шістнадцяти нових учбових центрів на базі федеральних вузів. Тобто це свідчить про те, що вони, вони мають нестачу бази для підготовки мобілізованих, вони цю базу розширюють, і таким чином вони готують ґрунт для нової мобілізації, для того, щоб, для того, щоб мати можливості для навчання, навчання своїх нових військовослужбовців. Тобто це такий новий маркер, можна вважати. Для нас же це, знову ж таки, постачання нової зброї, яка могла б Прискорити звільнення наших земель і надати вогневу перевагу українській армії. Ну, саме про цю вогневу перевагу і ви також зачитували про те, що зараз в Росії в цих повідомленнях є побоювання про те, що завдяки поставкам нової зброї ми можемо отримати вогневу перевагу, вогневе панування над російською армією на полі бою. Ну, саме про це, до речі, і каже і Кирило Буданов, про те, що він наголошує, про те, що ми очікуємо на постачання нової зброї, яка могла, могла б допомогти, допомогти звільнити, звільнити нові землі.
Ще маю питання до вас стосовно дійсно тих же конфліктів між різними крилами, так, російських окупаційних військ, між різними е, впливовими персонажами. От е, те, що не прикритий є конфлікт між Пригожиним, Герасимовим і Шойгу, е, з одного боку Герасимов і Шойгу, з іншого Пригожин, це відомо. Е, кажуть, от навіть наші офіційні речники Зе Се У, той же Сергій Череватий оголошував таку інформацію стосовно того, що Шойгу має і свої якісь приватні військові формування, так, корпуси і так далі, і свою компанію, так, військову приватну під назвою «Патріот», не Вагнера, «Патріот», він відправив під Вугледар. Цей «Патріот» має конкурувати за задумкою міністра оборони Росії із впливом вагнерівців в армії, з їхньою, не знаю, іміджем, славою, яку вони собі забирають в частині російського суспільства фашизоїдного, так? Про що це може свідчити, що, власне, з'являються якісь нові конкуруючі такі формування, які чомусь носять статус приватного і військової кампанії, формування нелегального чи напівлегального, але водночас куруються, кришуються нібито офіційним міністром оборони Росії.
Ну, давайте так, в будь-якій державі, будь-якій державі монополія на насильство, називаємо так, воно має належати уряду, державі, власне кажучи. Тобто всі силові структури повинні бути підпорядковані державній владі. Це однозначно, це аксіома, це має бути як в Росії, так в Україні, так і в будь-яких інших державах світу. Коли починаються отакі от речі, з'являються якісь приватні компанії, з'являються якісь структури. Між іншим, хочу наголосити, що приватні компанії в Російській Федерації заборонені законодавством, тобто вони там не передбачені. Тобто в будь-якому разі ця діяльність з точки зору законодавства Російської Федерації є незаконною. Але ми бачимо, що така діяльність є. І, зокрема, приватна компанія Вагнера, вона абсолютно претендує на е, заміщення собою функції Збройних сил. Так? Тобто вони заявляють, що вони воюють краще, вони вступають в суперечки щодо постачання боєприпасів, е, там, значить, вагнерівці розміщують е, лайливі ролики на адресу командування Збройних сил Російської Федерації, е, керівник цієї приватної компанії ці ролики підтримує.
і таке, і, і таке інше. Тобто вертикаль, яка передбачає монополію держави на насильство, монополію держави на керівництво силовими структурами, вона зараз розпадається. В Російській Федерації з'являються такі от конкуруючі організації, як от приватна компанія Вагнера, інші приватні компанії, які очолюються е, між іншим діючими чиновниками і діючими командирами е, російської армії, російського військового сектору. Тобто це є ознаки розпаду вертикалі влади, яке вже почалося, от, яке набуває, яке набуває все більшого, скажімо так, все більших масштабів. Це все дуже тривожні симптоми для росіян, і відтак вони є радісними для нас, ну, але треба розуміти, що, в принципі, цей процес розпаду, він не є швидким, і ми далі будемо е, спостерігати за його розвитком. Наскільки цей розвиток буде довгим, зараз прогнозувати дуже важко.
Так, справді, ну будемо воювати із такими структурами, яка різниця нам, як називаються ті окупаційні підрозділи, формування, якщо вони все одно перебувають на нашій землі з єдиною метою, хочуть загарбати наші міста, вбивати українців тощо, тому тут великої різниці немає. Дуже вам дякую, пане Денисе, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися сьогодні в ефірі. Денис Попович, військовий оглядач, аналітик, був у нашому ефірі.